Привіт, малята! Я хлопчик-звуковичок. Я хочу пограти з вами в гру "Уважно слухай". Я вам буду казати слова, а ви уважно слухайте та знайдіть картинку, яка позначає слово. Спробуймо. Добре, тоді поїхали. Де заховалася мишка? Правильно, ось вона. А де заховалася миска? Так, ось це вона, молодці. Покажіть, де знаходиться мак? Правильно, ось він. Покажіть, а де знаходиться рак? Так, ось він знаходиться тут. У вас гарно виходить. Покажіть, де знаходиться кит? Так, ось де він. Покажіть, де знаходиться кіт. Так, ось тут він знаходиться. Молодці. Покажіть, а де заховалась коса? Правильно, коса у нас знаходиться зліва. Покажіть, а де заховалась коза? Як ви думаєте? Ось де вона, розумники мої. Покажіть, а де знаходиться корова? Так, ось вона зліва. Покажіть, а де знаходиться корона? Так, ось вона, молодці. Дітки, ви такі уважні, мені так сподобалось з вами грати. Можна я до вас прийду ще? Добре, тоді до скорої зустрічі. До побачення!